Дай Боже здоров'я вам і благослови вас Боже на все святе й Гоже, чудо іконою лебединої вірності. І подивіться в цю неділю святу совісно ті відео, що підготував вам я. Щасливо, з Богом!
Навіть на останнім рубежі промінь віри в нас ще не погас. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас, нам свою всемилість покажи, правдою повсюди й повсякчас. Боже, Україну збережи. Господи, помилуй нас, помилуй, Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй нас.
В наших грудях кулі і ножі, нас розп'ято і знищено не раз. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас, із колін піднятись поможи і благослови у добрий час. Боже, Україну збережи.
Господи, помилуй нас, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй нас.
Помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй нас.
Друзі, нас інфо перші про головне поїхали. Одразу після провальних переговорів на Алясці українські спецслужби перейшли у фазу активних дій. Удар було завдано не лише ракетами і дронами, а й тим, хто роками чекав свого часу в глибині російської території. Одним із таких агентів став громадянин України, відомий під оперативним псевдонімом Кобальт. Його легенда формувалася ще з дев'ятнадцятого року. Звичайний водій приватної транспортної компанії в Брянській області без політичних амбіцій військового минулого, який забезпечував перевезення комплектуючих і товарів для великих підприємств. У реальності ж він мав прямий доступ до стратегічних військових маршрутів і складів.
що використовувалась Міноборони Р Ф. Протягом кількох років Кобальт поступово заробляв довіру, йому дозволяли заїжджати на території, де формувалися ешелони з особовим складом, де зберігалась техніка і боєприпаси. Він бачив маршрути, графіки, знав чергових і командирів. Його автомобіль став частиною звичного пейзажу для охорони, що знімало будь-які підозри. За цей час він передав Україну сотні звітів, схеми складів, точні дані про кількість вагонів, часи відправлення. Саме його інформація неодноразово лягла в основу ударів по російській логістиці в прикордонних регіонах. Кульмінацією його роботи став вузол в місті Почеп. Це місце було серцем російського забезпечення для операцій проти України. До вісімдесяти відсотків всієї техніки боєприпасів, призначених для наступу на Сумщину, концентрувалися саме там. Кобальт знав кожен заїзд на територію, вивчав охоронні маршрути, систему камери, часи перевірок. Протягом весни та літа він закладав підготовлені вибухові пристрої в транспортні контейнери і паливні цистерни, використовуючи свій доступ до вантажів. Вибухівка доставляла малими партіями. Під виглядом запасних частин для автівки поступово накопичувалась на місці. Коли надійшов сигнал з Києва після провалу аляскінських домовленостей, агент активував закладені пристрої. У ніч, коли ешелони з бронетехнікою готувались до відправки за кордон, пролунали потужні вибухи. Вогонь миттєво охопив десятки вагонів, паливні склади детонували, спричинивши серію вторинних вибухів. За попередніми оцінками було знищено щонайменше сорок одиниць техніки, серед яких танки, артилерійські установки, а також кілька складів із боєприпасами. Офіційні дані Кремль традиційно замовчав, але місцеві канали повідомляли про сотню загиблих і поранених серед військових і технічного персоналу. Ефект від цієї операції перевершив очікування. Російська армія залишилась без ключового вузла постачання на північному напрямку. Колона з резервами, які мала підкріпити наступальне угрупування на Сумщині, опинилась відрізаними. Логістика почала руйнуватися. Довелось терміново перебудовувати маршрути через інші області, що розтягнуло постачання на тижні. Тим часом українська армія скористалась хаосом, завдавши ударів по інших напрямках, де противник очікував швидкого підкріплення. Для самого Кобальта операція стала останньою на російській території. Після вибухів він отримав наказ на евакуацію, використавши заздалегідь підготовлений маршрут. Через лісисті райони він зміг перетнути кордон і вийти на українську територію. Оперативники ГУР повідомляють, що його зустріли вже за кілька кілометрів від лінії фронту. Однак російські спецслужби досі переконані, що винні місцеві партизани або диверсійні групи, закинуті ззовні. Аналітика показує, що операція Кобальта стала символом нового етапу війни. Україна продемонструвала, що здатна діяти не лише ударами по прикордонних областях чи дронами по Москві, а й через глибоко законспіровані агентурні мережі. Цей успіх серйозно підірвав довіру всередині російських структур безпеки. Тепер будь-який водій, ремонтник чи навіть робітник може викликати підозру, що створює атмосферу загальної недовіри. Стратегічно це означає більше, ніж знищення кількох ешелонів. Це демонстрація, що російська держава більше не може гарантувати безпеки навіть на власній території. В поєднанні з економічним тиском і деморалізацією армії такі удари прискорюють процес розпаду всієї системи постачання.
І саме це змушує російських генералів і олігархів ставити під сумнів, чи здатен Кремль взагалі утримувати контроль над війною. Втрати і наслідки. Загиблих понад сто тридцять осіб, в тому числі офіцери, екіпаж поїзда, обслуговуючий персонал складу. Поранених понад сто осіб, багатьох евакуйовано гелікоптерами до госпіталів у Брянську. Знищено три ешелони техніки, включаючи дванадцять одиниць Б Т Р, шість установок Ер Ес Зе Ве, десятки тонн боєприпасів. Повна руйнація тунелю зробила ділянку непридатною для використання. Відновлення займе щонайменше чотири-шість місяців. Біля вантажівки М О Р Ф з позначками «Медевак» вивозили тіла з місця подій з третьої до дев'ятої ранку. Місцеве населення отримало наказ мовчати. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.
В Ірпені жінка жорстоко б'є портрети полеглих воїнів і показує їм середній палець. Поліція вже вирахувала та знайшла її. У Києві ще один цинічний напад на пам'ять героїв. Жінка пошкодила портрети загиблих на алеї пам'яті, але свідки не дали їй втекти і утримували до приїзду правоохоронців. А в Чернігові скандал, який обурив усю Україну. Працівницю суду, що відкрито раділа смертям українських воїнів і чекала перемоги Росії, випустили під заставу понад двісті сорок тисяч гривень. Чи можна прощати такі вчинки і чи отримає кожен винний справедливе покарання? З вами Зорислава Колеснікова, це «Україна сьогодні». Усі деталі за мить. Скандал в Ірпені. Жінка била портрети полеглих захисників і показувала їм середній палець. Поліція вже знайшла порушницю. В Ірпені Київської області хвиля обурення. На алеї героїв, де встановлені портрети українських військових, що віддали життя за нашу свободу, сорокап'ятирічна місцева жителька влаштувала акт цинічного вандалізму. Вона навмисно била кулаком по портретах полеглих захисників та показувала їм непристойний жест – середній палець. Відео інциденту з'явилося дванадцятого серпня в одному з місцевих телеграм-каналів. На кадрах чітко видно, як жінка проходить повз меморіальні стенди, раптово зупиняється біля одного з портретів, б'є його кулаком і демонстративно показує середній палець. За словами очевидців, така поведінка з її боку не вперше. Подія викликала гнів і шок у місцевої громади, адже алея героїв – це місце щоденного вшанування пам'яті тих, хто загинув, захищаючи Україну. Поліція Київщини оперативно відреагувала.
Під час моніторингу соціальних мереж в одній із груп телеграм-каналу поліцейські виявили відео, на якому жінка у центрі міста Ірпінь вчиняє неправомірні дії щодо портретів загиблих захисників у російсько-українській війні. Правоохоронці прибули на місце події та встановили особу правопорушниці. Нею виявилася сорокап'ятирічна місцева жителька.
Відомості про інцидент вже внесені до єдиного обліку заяв і повідомлень про кримінальні правопорушення. Зараз правоохоронці з'ясовують усі обставини та мотиви дій жінки.
За даним фактом, працівники поліції зареєстрували відомості до єдиного обліку заяв і повідомлень про кримінальні правопорушення та інші події. Наразі обставини події встановлюються.
Місцева влада та громадські активісти назвали інцидент актом морального вандалізму та вимагають найсуворішого покарання. Після завершення слідчих дій справу передадуть до суду. Алея героїв у центрі Ірпеня – це меморіальний простір, де встановлені портрети та стенди на честь українських військових, які загинули в боях за незалежність України. Тут постійно проходять заходи пам'яті, збираються родичі, побратими та мешканці міста. Як ви вважаєте, яке покарання має понести людина, яка дозволяє собі так знущатися з пам'яті загиблих? Чи потрібно за подібне карати максимально жорстко? Шок у Києві. Жінка пошкодила портрети загиблих героїв на алеї пам'яті. Свідки затримали її до приїзду поліції. У центрі Києва новий кричущий випадок наруги над пам'яттю загиблих захисників України. На алеї героїв, де встановлені портрети військових, які віддали життя за свободу та незалежність нашої держави, тридцятитрьохрічна киянка у неадекватному стані почала розкидати квіти, пошкодила кілька світлин і намагалася зірвати інші меморіальні атрибути. Інцидент стався вдень на одній із меморіальних клумб. За словами очевидців, жінка поводилася агресивно, ігнорувала зауваження та навіть намагалася битися з тими, хто намагався її зупинити. Один зі свідків подій повідомив.
Вона почала зривати прапорці, перекидати портрети і топтати квіти. Ми їй зробили зауваження, а у відповідь вона полізла в бійку.
Перехожі оперативно зреагували. Чоловік, який опинився поруч, силоміць затримав порушницю та утримував її до приїзду поліції.
Замечание, она начала на него кидаться. Он ее начал вытягивать, он ее начал вытягивать, она начала разбрасывать, кидаться в нього цими прапорами. Вже поліцію викликали, тримайте. У японки якоїсь дівчини є відео цього всього.
Правоохоронці Києва підтвердили факт інциденту.
тридцятитрьохрічна місцева мешканка, перебуваючи в неадекватному стані, розкидала квіти та пошкодила фотокартки загиблих захисників України, встановлені на клумбі. Громадяни, які проходили повз, намагалися завадити її протиправним діям. Згодом порушницю затримали правоохоронці. Свій вчинок остання пояснити не змогла.
Наразі жінку доставили до Шевченківського відділення поліції, де з нею проводять слідчі дії. Питання щодо правової кваліфікації її дій ще вирішується.
Деморализованные и впавшие в апатию люди всегда готовы приветствовать внезапное явление великого человека, который обещает решить все проблемы и гарантирует надежный порядок в обществе, где люди будут полностью обеспечены работой, а внутренние противоречия сведены к минимуму. Такого диктатора, а это будет именно диктатор, все примут с распростертыми объятиями. Это и есть конечная цель мировой элиты – установление всепланетного мирового порядка с единым диктатором. Представить такого диктатора людям планируется с помощью глобальной всепланетной мистификации. Это проект НАСА Blue Beam. Так, в тысяча девятьсот девяносто четвёртом году канадский журналист Серж Монаст представил всеобъемлющую и хорошо документированную работу о проекте НАСА Blue Beam. Этот проект предусматривает создание техническими средствами голограммы в небе, видимой одновременно во всех частях Земли. При этом мощные психогенераторы, находящиеся на спутниках вокруг Земли, будут подавлять волю людей. Это шоу призвано подчинить человека и навязать идею, что пришел Бог, он един, ему надо подчиняться. Таким образом, планируется ввести единую мировую религию, то есть управление людьми через навязанную веру, через придуманное голографическое изображение единого Бога. Предполагается, что подавленные и напуганные люди поверят увиденному. Ведь каждый, увидевший эту голограмму Спасителя, будет слышать его на своем языке с помощью мощного компьютера, который будет координировать шоу, а спутники вокруг Земли будут давать сигналы низкой частоты. Такое второе пришествие введет великую массу людей в заблуждение. Универсальный Мессия произнесет речь откровения на всех языках о том, что различные религиозные писания являются ложными и должны быть отменены, чтобы уступить место новой религии, религии Антихриста, которая будет руководить всеми нами.
За зброю вмить, за Україну смертний бій, свята війна горить. Ми йдемо в бій з ворожими полками орд чужих. Ми віримо, що зможемо звільнити край від них. Повстань, повстань, народе мій, берись за зброю вмить.
Під синьо-жовтим прапором свободи з'єднаєм великий нарід свій.